В умовах індустріалізації та багатомільйонних мегаполісів все менше людей знайомі з процесом вирощування овочів та фруктів. Небагато американських молодих людей на власні очі бачили, як садять картоплю чи, скажімо, буряки. Тож, аби змінити ситуацію, США набирає обертів рух підтримки фермерів місцевими громадами. У його рамках бажаючі отримують можливість споживати натуральні продукти та ознайомитися з процесом вирощування городини. Як це працює, розповість Марія Юнко.
Для цієї ферми на заході штату Теннессі це вдалий рік. Сезон збору врожаю майже закінчився. Власниця ферми Едріан Гібсон розчищає баштан. Гібсон бере участь у програмі підтримки сільського господарства. Програма поєднує фермерів та людей, які прагнуть купувати натуральні овочі та фрукти. Вони заздалегідь платять Гібсон визначену суму, за що кожного тижня отримують свіжу городину.
We have twenty-three C S A customers.
У мене двадцять три таких клієнти.
They subscribe to supporting the farm, and in return, they get a weekly basket of vegetables from May through October.
Вони фінансово підтримують ферму, за що отримують кошик овочів щотижня, починаючи з травня і закінчуючи у жовтні.
Едріан бере участь у програмі вже сьомий сезон. Однак цього року співпраця розширилась. Люди, які купують овочі на цій фермі, виявили бажання брати участь у їх вирощуванні та збиранні.
I think it's wonderful that people want to come out and work on the farm and see what it's like.
Чудово, що люди виявляють бажання працювати на фермі, побачити на власні очі цей процес. І це суттєва допомога для нас, адже можна багато зробити за короткий час.
It's a great thing. And it's really helpful for us because you can get a lot of work done in a short amount of time.
За свою роботу волонтери отримують обід з городини. Лезлі Кальєр організувала цю групу охочих допомогти на фермі за допомогою сторінки у соціальній мережі Facebook.
Fresh products make a better meal.
Свіжі продукти корисні для здоров'я.
It's how I want to eat my food.
Саме вирощену в такий спосіб овочі я й хочу споживати.
It's how I want my food grown. And I really get to understand where my food comes from and what goes into getting the final product.
Допомога на фермі дозволяє мені зрозуміти увесь процес від вирощування городини до приготування їжі.
Лезлі жартома називає своїх однодумців «банда врожаю». Подібні групи виникають по всій країні. До них, як правило, приєднується молодь, яка мало знайома з сільським господарством.
It's really neat to see some younger people really into some different experiences and not strictly going to the grocery store and going home and not really thinking about where their food came from.
Приємно бачити, що молоді люди прагнуть відчути цей досвід, а не просто йдуть у крамницю за продуктами, не усвідомлюючи, звідкіля з'являється городина.
I think they're a little more in tune with that.
Завдяки допомозі цих волонтерів Едріан Гібсон може собі дозволити також долучитися до програми і допомогти іншим фермерам.
Оскільки ми все швидко зробили, у мене з'явився вільний час.
Because we have this done, that frees up our time.
У мене тепер є два зайвих дні, які я можу використати, допомагаючи іншим.
That's two days of work. So we have an extra two days that we can donate to somebody else because we had a group come here.
Все це завдяки цій групі людей.
А для волонтерів та клієнтів ферми це не лише можливість отримувати свіжі овочі та фрукти, а й нагода провести вихідні на природі, забувши про щоденні турботи. Марія Юнко, «Голос Америки».